Пташку, ти, мабуть, дивуєшся, що я їм вірменський лаваш у центрі Львова. Просто моє наступне завдання – вірменська церква, одна з найдавніших у Львові. Візьмемо знову чарівний олівець. Надто вже ним добре виходить малювати. От якби було, як минулого разу, щоб я потрапив у давні часи цього храму. Знаю, що цю церкву збудувала вірменська діаспора. Її закінчили 1363 року під керівництвом архітектора Дорко з Кафи. Як основу фундаменту взяли грецький хрест. Зрозуміло, мені знову наче сниться минуле. Але так насправді.
Навіть дуже насправді. Отже, сьогодні ми поговоримо про вірменську церкву.
Але це не вірменка, це якийсь сад.
В давнину тут справді ріс сад. І вихідці з Вірменії посадили в ньому айву зі своєї батьківщини. Серцевина її плодів в розрізі завжди виглядала як хрест. Юрко Івашкевич вбачав у цьому знак Господній і вирішив з громадою збудувати тут храм.
Дивовижний розпис. Я читав, що його виконав у 20-х роках ХХ століття художник Ян Генрик Розен. Святі, намальовані ним, схожі на реальних сучасників Яна. Йой, а що це так мене чути? Я ж не кричу.
Просто для покращення акустики купол церкви зроблено з глиняних горщиків.
Йой, привиди! Як живі!
Це фреска, на якій монахи несуть труну святого Оділона, покровителя покійників, а свічки тримають привиди. Не бійся, вони намальовані. Це єдині привиди у світі на церковному розписі. Тут ми бачимо вирізьблену каплицю Голгофа.
Ова, все як в старину!
Саме так. Церковний комплекс зберігся майже без змін. Крім храму, до вірменського ансамблю входить ще багато споруд. Вежа-дзвіниця – один із символів Львова, палац вірменських архієпископів, вірменський банк, монастир бенедиктинок, колона з постаттю святого Христофора.
Ой, а що це за плити такі дивні?
Давній вірменський цвинтар. Не бійся, за повір'ям вірмен, чим більше стоптана могильна плита, тим більше гріхів відпускається небіжчику.
Ось я і в сучасному Львові. Богослужіння у цій церкві відновилися вже за моєї пам'яті з 90-х років ХХ століття. Вірменська церква знову є діючою. Соловейко, ну, гайда в майстерню, нам тут поруч. Потрібно якомога швидше передати побачене на папір.